Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У мене маленька розпаковочка насіннячка. Ну, як я й казала, що перше відео, яке я в цьому році скидала з насіння, це так для розгону було, як завжди будемо щось підкуповувати такого цікавого. Ну, я сьогодні була в місті і заскочила в магазин «Аврору», хотіла ось такі купити касети, ну там не було. Там я заходила у Фейсбуці на їхню сторінку, були недорогі касети, ну не було, не було їх. І там було насіннячко. Ось я вам показувала оця редиска вісімнадцять днів фірми Фазенда. Якраз було її дуже багато. І я взяла дві пачечки з переляку ось такої, хоча в мене є вже пачка редиски і ще одна почата з минулого року. Тут по двадцять грамів до дві тисячі, ой, до двадцять шостого року. Друзі, по дванадцять гривень. Ось таке насіннячко двадцять грамів по дванадцять гривень. Далі взяла сору ще, не знаю, хвалять її, ну я круглу редиску не дуже люблю. Ну так, взяла одну ще. Насіння свіженькі, недорогі, по двадцять грамів. Далі взяла отакий ще буряк, циліндра, теж цієї самої фірми. В принципі, фірма непогана, ну, за огірки, за огірочки і помідори я не скажу. Я не знаю, огірки колись я брала, брала, да, брала. Мені не сподобалися фазендовські огірки. Не було того урожаю, хоча був тоді і рік такий засушливий. Ну, я вам скажу так, що з року на рік і не попадеш. Буває гарні, гарне насіння професійне візьмеш, а воно все одно не те. Особливо буряк чогось останнім часом у мене виходить з отими кільцями. Всередині не такий, як хотілося б він, щоб був прямо вінігретний. Ну, взяла ще пачку фазенди, теж по дев'ятнадцять, ой, по дванадцять гривень, е, теж двадцять грам вага. У нас е, кролики, вони люблять дуже красний бурячок, так що буде й нам, і кролям, і всім. Взяла ось такої фірми, оце в Фазенді, ой, в Аврорі дві фірми ось таких зараз. Оця фірма Велес, брала я їхні кабачки, горошки. Непогано. В принципі, ціна теж непогана, але вага тут менша. Одеський кучерявий салат тут у нас взагалі п'ять грам, дванадцять гривень. Ну, це теж для розгону, у мене там трохи є, ну треба ще, бо кроликам, кроликам і курям він добра профілактика від глистів, і вони його непогано їдять. Далі взяла моркву червоний велетень, це пізньостигла, взяла дві пачечки. Ну, морква, я вам скажу так само. Рік на рік не попадається. От буває, візьмеш п'ятнадцять грам тут, свіженьке насіння.
Буває, візьмеш ну, якусь таку фірму, якусь не дуже, да, примітну таку, і вона вродить гарно. Буває, візьмеш фірмові, і вони не вродять. Теж не... Дві пачечки взяла, не вгадаєш тут. І ще взяла пачечку кабачків. Ну, кабачки я ще буду брати і брати, це так просто схватила пачку для, щоб іще взяти. В нас же ж поросятка в'єтнамчики, то нам кабачків треба багато ось таких. То, ну, по дванадцять гривень. Тільки я ж кажу, тут вага менша, на п'ять грамів, бо була сора редиска тут і ось такої фірми, але ж там п'ятнадцять грам, а тут редисочки двадцять грам. Нічого, насіння непогане. Так що, ну, ще будемо докуплять, докуплять. Ще я хотіла помідорів взяти, бо в мене нема, ну, помідорів не було. І взяла дві ось таких касети, забігла в Агровет. У нас непогані такі якісні касети, були в мене перед цим гірші, вони вже полопалися. На тридцять шість штучок тридцять гривень. Мені треба були, щоб не широкі, на підвіконня, щоб не були сильно широкі. Я ось такі взяла по тридцять гривень, сказала чи не сказала, ну я не знаю. Тут тридцять шість. Ну, це мені на баклажани і на перець. В принципі, я думаю, що мені повинно хватить. Може, хіба що ще одну візьму. Ну, побачимо. Побачимо, як буде. Ось так. Все сказала, що докупила. Довольна, як слон. Люблю купувати насіння, люблю його перебирати. Я вже своє двадцять разів перебрала, передивилась. Люблю розпаковки теж насіння дивитися. Так що, друзі, показуйте своє насіннячко, <laughs> хвастайтеся, рекомендуйте, розказуйте. Мені таке подобається. Ну, кому з вас сподобалося, то ставимо пальчики вверх, не забуваємо коментар і підписочка на канал. Підтримайте. Всім до побачення.